Октавія 7. 18 рік на автоматі, 14650, пробіг 199 тисяч. Шкода Октавія А7. Зразу покажемо салон. Шестиступенева механіка. 16 рік, 240 пробігу, 12800. 12800. Далі йде Шкода Октавія А7 у нас в сірому кольорі. От такий вигляд має автомобіль. 13 рік, 220 пробігу, 1,6 об'єм двигуна, дизельний, 10500. Так, п'ятиступенева механіка. Так, відкриті вікна автомобіля. Це для того, напевно, аби з цієї сторони закриті. Аби як буде йти дощ, щоб вода могла потрапити в автомобіль. Продається А7 Шкода Октавія. Є асистент автопаркування. 20 рік. Пробіг 175 тисяч. Ціна не вказана. Є контакти, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Так, Октавія в чорному кольорі продається. Автоматична коробка передач, навігація, підігрів сидінь, двозонний клімат, старт-стоп. Є можливість підключення телефону Android Auto або Apple CarPlay. 21 999, 19 рік. Повний привід.
Октавія А7. Продається автомобіль за 16 999, 19 рік, 2.0 дизель, є контакти продавця. 19 рік, Октавія А7. Так, Октавія 7 в сірому кольорі. 17-18 рік, на автоматі 2.0 дизель, 15 750. Пробіг 250 тисяч. Так, покажемо салон автомобільчика. DSG, повний привід, навігація, Android Auto, Apple CarPlay, підігрів сидінь. Такий салон. Продається Октавія 7. Зараз салон покажу. DSG. Мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay. Можна приєднати в кого на Android, на iOS. 20 рік, 18300, 202 пробігу. Дизель 2.0. Така от Октавія за 18300. Наступне йде в сірому кольорі також. Складні електродзеркала. DSG коробочка на автоматі машинка. Що у нас? На 19 рік, 15350, 192 тисячі пробігу. Написано, що без підкрасів. Продається біла Октавія А7. Зверніть увагу на цей датчик. Так, чорний потолок, 20 рік, 19300, 177 пробігу.
Так, наступний автомобіль 16-го року випуску продається. Пробіг 180 тисяч, 13900, не фарбовано. Технічно ідеал. 13900. DSG коробка. Так, така Октавія продається. 14 рік. 13888. Так, контакти є, телефонуйте, кого цікавить. Можливо, це ваш автомобіль. Так, така Шкода Октавія А7 продається. Це у нас 15 рік автомобіль. 1,6 дизель, 10300. Така Октавія за 10300 можна взяти. Ще є така синя Октавія. Стоїть, чекає свого покупця, свого власника. Дуже гарний колір. Є навігація, Android Auto, Apple CarPlay, DSG коробка. 18 рік. Пробіг 236 тисяч, 14700, 18 рік. 236 тисяч, він код є, скидаєте. Продавець кидає він код, на Шкода їдете, вам пробивають по машинці, все розкажуть, що з нею робилося. І чи скручений, чи не скручений пробіг. Продається отака ще Октавія 7. 20 рік, 2.0 дизель, автомат, 16200. Якась там нотаріуска, якісь документи лежать на автомобіль, якась інформація. Цікавтеся у продавця. DSG коробочка, бачите, вже така новіша мультимедіа.